Всім гарного дня. Пройдемось по мотикам. Є в наявності CBR 400, 17 рік. Вся в ідеалі. По пробігу 29К, майже 30. Дуже класний стан. Кнопочки все рідне. Кнопочки як новенькі, гальмівні диски як новенькі. Гарна гума, передня, задня. Всі з документами ставляться на облік 5100, KTM Duke 393 3,7 можна зробити з повним пакетом документів. 390 Duke, 20 тисяч пробігу, 16 рік. Дуже класний стан. Мотики всі в оригіналі, не мучені, не кручені. Мозги не компасірують, всі інжекторні. Дюк у нас одноциліндровий, CBR двоциліндрова, Кава 400 12 року. З невеликим, до речі, пробігом. Пробіг реальних 18К. Є аукціонні листи на всі мотики. Дивіться на стан зовнішній, технічно. Взагалі нічого не потребують по технічному стану. Так, гума класна. Двохсупортовий, двохциліндровий. 16-го року CBR 400. Така червоненька, гарненька, не вигорівша. По пробігу 16 оригінальних 100%. Дивіться, який стан. 16К. Два ключі оригінальних. Сидіння у всіх рідні. Потім, що у нас? BMW. BMW на таких великих колесах. Це у нас 17 колеса. Ой, 19 колеса. Одноциліндровий BMW у нас. Гарний ход вилки, дуже м'який, високий, класний BMW. BMW можна зробити за 4,3. Два ключі з повним пакетом документом. 34 оригінальних по пробігу. CBR-ку зробимо за 4,9. 4900. Ніндзю 4400 на віддачу. Кому цікаво, звертаємось. Також дивимось обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. Приїжджайте на тест-драйв, будемо раді бачити. Відправляємо поштою, доставка є.
Реально дуже класні мотики. Хто бажає, приїжджає, купляє. Не двойники, не тройники, все офіціал. Крутяк, круті апаратики. Всі в рідній фарбі.